Буде останнім у шкільному житті.
Сьогодні в Подільську пролунав перший дзвоник – символ нового навчального року, нових знань і нових мрій.
Наших неймовірних, сильних.
Цього року Подільська громада посадила за парти 4536 учнів.
Особливий день, день сонця, посмішок, що об'єднує мільйони українців у всьому світі. Прошу.
Серед них 319 першокласників та 318 одинадцятикласників. У ліцеї номер 4 зібралися учні, вчителі та батьки, щоб разом розпочати ще одну сторінку у шкільному житті. Урочиста лінійка розпочалася з хвилини мовчання на честь полеглих захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Після цього традиційно прозвучав гімн України, який усі присутні виконали з особливою гордістю та вдячністю нашим воїнам. Зі вступним словом до учнів та батьків звернулась директор ліцею Зайцева Ірина.
Як зі року віднині будете в шкільній родині.
Дорогі наші діти, наші чудові вчителі та всі працівники школи, шановні батьки і гості нашого свята, я вітаю всіх з Днем знань. Нехай цей рік стане для всіх нас плідним. Нехай кожен з нас пізнає щось нове і цікаве. Нехай наші діти будуть самими талановитими і успішними. Хай час, проведений у стінах нашої школи, не проходить даром, а дарує всім гарний настрій і чудові можливості проявити себе. Заняття розпочнуться в звичайному режимі. Міська влада, шкільний благодійний фонд, працівники школи зробили все можливе для підготовки закладу до роботи. За це вам велика вдячність. Зі святом знань, з навчальним роком. Слава Україні!
Атмосфера свята сьогодні поєднала щиру дитячу радість із глибокою вдячністю нашим воїнам. Кожна усмішка учня, кожен дзвінок у школі – це доказ того, що Україна бореться і обов'язково переможе.
Знову зібралися разом на шкільному подвір'ї.
Привітала школярів і заступник міського голови Людмила Задорожна.
Дружно, яскраво, натхненно.
І перші слова вдячності нашим захисникам, нашим захисницям, всім, хто сьогодні зброєю в руках на нулі захищає нашу рідну землю, всім, хто наближає нашу перемогу, а вона обов'язково буде. Також хочу подякувати великій освітянській родині, що четвертий рік поспіль вони є флагманом допомозі Збройним силам України. Так і сьогоднішнє свято проходить під гаслом «Замість квітів донати ЗСУ». Дякую нашим шановним батькам, які долучились і не залишились осторонь. Так само і наша подільська громада, наше керівництво системно продовжує приводити відповідність до всіх норм ліцей номер 4, і ми сподіваємося, в 2027 році він стане академічним ліцеєм.
Сьогоднішні роботи, вони стосуються енергозбереження, окрім даху, буде також продовжені роботи і до кінця року закінчені з оздобленням і утепленням стін і фасаду спортивної зали. В цьому році відкривається на базі 4-го ліцею сучасний осередок захисту України, який має чудове технічне забезпечення. Хочу ще щирі вітання надіслати нашим першачкам. Вони сьогодні перший раз вступають до цієї чудової школи, да, і своєю шкільною мамою вони пройдуть, прокрокують цей рік, і я впевнена, здобудуть максимум нових знань, і їм це дуже-дуже сподобається. І наші чудові, найгарніші, найрозумніші одинадцятикласники, це останній рік, який ви проведете в стінах цього закладу, тому використовуйте кожну хвилину, кожну годину для спілкування. Відчуйте себе ще дітьми, тому що 1 вересня 26-го року ви зробите крок в доросле життя. Тому бажаю всім гарного настрою, з вірою в Збройні Сили України, з вірою в нашу перемогу. Слава Україні!
Особливий акцент свята на першокласниках, для яких цей день став початком великої шкільної подорожі. Вони вперше переступили поріг школи, тримаючи за руку батьків та з великим захватом дивлячись на свою першу вчительку. Для них це перший дзвоник у житті, перший крок до знань та мрій. Не менш важливий став цей день і для одинадцятикласників, адже для них цей дзвоник пролунає востаннє. Попереду у них випробовування, вибір майбутньої професії та шлях у доросле життя.
Хочу привітати всіх учнів, особливо першокласників і особливо їх батьків, яких дуже жде дуже цікаве життя. 11 років вони будуть кожен ранок вставати, посміхатися, робити сніданки. А 11 класом, як я, бажаю успіхів здати НМТ, поступити куди вони хочуть, в свій коледж і достигнути всього у житті. Це саме головне. Всіх вітаю!
Вітаємо з 1 вересня батьків, учнів. Бажаємо всім терпіння, наснаги, мирного неба над головою, поменше тривог, побільше радощів і всього самого найкращого.
Вони стали справжнім прикладом для наймолодших учнів, прикладом відповідальності, патріотизму та прагнення до перемоги. Свято першого дзвоника відзначили й усі інші заклади освіти Подільської громади. Для нас це не лише початок навчального року, це ще й символ незламності українського народу, віри у майбутнє та шани тим, хто тримає для нас мирне небо.